На Закарпатті у селі Яноші легковик збив 21-річного прикордонника, який ніс службу на блокпості. Під час обгону водій ауді збив чоловіка, коли той був на проїжджій частині. З тяжкими травмами прикордонника госпіталізували. Тест на алкоголь водія показав негативний результат. Його арештували. Це друге подібне ДТП за тиждень. В понеділок військову прикордонницю збили на блокпосту Києва. Столична поліція повідомила, що ДТП сталося надвечір у Деснянському районі. Авто рухалося з міста Бориспіль у напрямку Києва. За даними поліції, військова переходила дорогу, коли на неї наїхав водій Рено. З травмами жінку госпіталізували, а поліцейські розпочали кримінальне провадження. Драгер на місці події показав, що чоловік за кермом був. Тверезим. двома тижнями раніше. Військовий, якого збили на блокпосту на в'їзді до Києва, загинув водій Хонде через сильний туман, був змушений різко гальмувати, аби уникнути аварії з вантажівкою. Не впорався з керуванням і наїхав на військового. Він загинув на місці. А словами заступника начальника департаменту патрульної поліції України Олексія Білошицького. Блокпост не є місцем концентрації аварій. Проте про такі події більше розповідають в змі. Хоча і додав, що блокпости додатково обладнають, аби їх було краще. Видно теж важлива тема, про яку хочеться поговорити в нашому ефірі. Мар'яна Рева, речниця міністерства. А мала бути з нами сьогодні. Речниця міністерства внутрішніх справ України. Натомість долучається її колега Антон Страшко, це заступник директора департаменту комунікації МВС. Я вітаю вас. Вітаю. Антоне, чи маєте статистику, можливо стану на зараз? Скільки взагалі з початку широкомасштабної війни відбулось ДТП на блокпостах, у яких постраждали власне там військові, прикордонники, поліцейські, тобто ті люди, які несли службу, і чи зростає кількість цих ДТП? Так на жаль, за останні дні маємо кілька прикрик подій пов'язані пов'язаних із дорожньо-транспортними пригодами, які сталися під час приїзду блокпостів. Загалом на сьогоднішній день, внаслідок дорожньо-транспортних пригод, на жаль, 11... Службовці, цей і поліцейські, і військовослужбовці збройні формування загинули, і 37 дістали поранення. Такі дані маємо на сьогоднішній день. Це за який період? Просто щоб ще раз уточнити. Це спочатку повномасштабної Штабної війни. війни. Що найчастіше, Антоне, стає причиною власне таких ДТП? Чи є виокремлені якесь розуміння? От що є причиною цього ДТП? п'яні водії, неосвітленість цих блокпостів, погана погода? Можливо, там не знаю, темна пора доби. От що? Як ви зазначили в підводці до включення, останні дві дорожньо-транспортні пригоди сталися попередньо саме через порушення правил дорожнього руху, поліцейські нині розслідують ці кримінальні провадження. На Закарпатті водій здійснював обгін автомобіля, що зупинився власне, для перевірки. Якщо говорити про Деснянський район Києва, то водій збив прикордонницю. На місці несення служби на блокпосту, і в той час, коли вона переходила дорогу по пішохідному переходу, якщо говорити загалом за випадки дорожньо-транспортних пригод на блокпостах, найчастіше це порушення правил дорожнього руху з боку водіїв. Ми кажемо про недотримання швидкісних обмежень, неврахування дорожньої обстановки, зокрема погодних умов. З приводу власне того, коли ці ДТП відбуваються, якщо ми говоримо про комендантську годину, частина з них відбувається і тоді майже у всіх містах країни вже там впроваджена комендантська година, крім окремих регіонів. Як це мало би не знаю, там, сприяти тому, що кількість ДТП мала би бути меншою або навпаки не сприяти? От в цьому контексті проводять якісь паралелі правоохоронці. Як ви пам'ятаєте, з початку повномасштабної війни блокпости були облаштовані ледь не в кожному невеличкому селі, в кожному населеному пункті забезпечували їх роботу і поліцейські, і військовослужбовці, і сили місцевої тероборони. Потім за кілька тижнів було проведено облаштування блокпостів на в узлах трас, якщо можна так назвати, на головних ділянках доріг і при в'їздах-виїздах до міста. Тоді ж було вже облаштовано ці блокпости відповідними дорожніми знаками. Покращено освітлення цих блокпостів, щоб коли водії рухаються в темний час доби, якомога убезпечити і водіїв, і службовців, які там забезпечують роботу блокпосту. І зараз фактично кожного дня поліцейські. Перевіряють наявність цих попереджувальних знаків достатньо освітлені, щоб перетинати блокпости в нічну пору доби було якомога безпечніше. Але ми в чергове закликаємо кермувальників дотримуватись правил перетину блокпостів, зокрема. При під'їзді до блокпосту завжди є попереджувальні знаки, що попереду що необхідно знизити швидкість. Власне, треба знизити швидкість, вимкнути аварійну сигналізацію, вимкнути світлофар, щоб поліцейські та військовослужбовці, які Перебувають на блокпості, бачили, що водій зрозумів дорожні знаки. Він орієнтується в тому, що попереду на нього чекає блокпост. Також необхідно підготувати документи, які посвідчують особу водія пасажирів. Документи на транспортний засіб. При спілкуванні чітко відповідати на питання, не намагатися вийти з автомобіля без запрошення, якщо запросили вийти з автомобіля і відкрити багажник, зробити це, але не перебувати за спиною у поліцейського або військовослужбовця, щоб не, він не зреагував як на небезпеку. Власне, після дозволу вже продовжити рух після перевірки можна продовжувати рух, але не розпочинати рух з різким. Підвищенням швидкості, тобто поступово як зупинялись, так і розпочинаємо рух. І знову ж таки, найголовніше напевно, правило, яке є очевидним дотримуватися ввічливості і взаємоповаги при перетині блокпостів у спілкуванні з поліцейськими та військовослужбовцями, Антоне. І на завершення у нас буквально 40 секунд. А в діє від цих блокпостів, вона ще зараз потрібна, от в тилових містах, там де не ведуться бойові дії умовно, тому що і комендантську годину там є законопроект, який е, зареєстрували про те, щоб її відмінити і в цьому контексті теж йдуть дискусії. Блокпости, вони потрібні зараз. Як я вже сказав, кількість блокпостів була суттєво зменшена. Це я думаю, бачать в різних регіонах України з приводу доцільності їх розташування. Країна перебуває фактично в стані війни. Ведуться бойові дії і блокпости, основне завдання їх виявити потенційних злочинців небезпечних осіб, диверсійно-розвідувальні групи і насправді безпечних регіонів на жаль зараз немає. Росія робить усе, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. От міністр. Внутрішніх справ менше місяця тому заявив про затримання на Харківщині диверсанта, який підривав АЗС та залізничні колії. Тобто, блок і служба на них покликані на те, щоб якомога зробити безпечнішою нашу країну, зокрема тилові регіони. Дякую дуже, Антоне, за увімкнення і за пояснення. Антон Срашко – це заступник директора департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України. Гість нашої трансляції ми говорили про ДТП, які останнім часом все частіше трапляються на блокпостах і в яких страждають правоохоронці та військові.